Запрошуємо до Вільногірського ліцею номер чотири. Відкрийте двері у світ знань разом із нами. Шановні батьки, ми запрошуємо вас до Вільногірського ліцею номер чотири Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. Місце, де починається цікава, яскрава і змістовна подорож у країну знань. Ми – сучасний, креативний і творчий ліцей. Працюємо за програмою НУШ, створюючи простір, де дитина зростає, розвивається, думає, досліджує і вчиться жити у світі, що змінюється. У нас сучасний цифровий освітній центр, простір новітніх технологій і креативу, натхненні творчі вчителі, які люблять дітей і свою справу. Перемоги наших учнів на обласних та всеукраїнських конкурсах – результат нашої спільної праці. Безбар'єрна освіта – наш пріоритет. Кожна дитина з особливими освітніми потребами отримує підтримку мудрих наставників і вчителів-асистентів відповідно до індивідуальних програм, що забезпечує здобуття повноцінної загальної середньої освіти. У нас створені безпечні умови для змішаного навчання під час воєнного стану. Наші укриття обладнані необхідними меблями, дошками, дидактичним матеріалом від благодійних фондів і меценатів. Їдальня з яскравими новими меблями – це затишок і турбота про здоров'я кожної дитини. Завдяки активній підтримці батьківської спільноти ми – активні учасники громадсько-культурного життя міста. Безпечне освітнє середовище, психосоціальна підтримка учасників освітнього процесу, використання сучасних технологій – це важливі складові забезпечення якісної освіти у Вільногірському ліцеї номер чотири. Це важливі кроки у процесі розвитку компетентностей сучасного здобувача освіти нової української школи. Ми не просто навчаємо, ми виховуємо впевнених у собі, активних, відповідальних учнів, готових до викликів майбутнього. Обираючи Вільногірський ліцей номер чотири, ви обираєте якісну освіту, турботу, натхнення і розвиток для вашої дитини. Чекаємо на вас! Долучайтесь до великої шкільної родини. Україна – це ми! Разом до успіху!